Володимир Рейнхарт – художник з Херсона. Над творчими проєктами працював під час окупації. Роботу над трьома частинами коміксу про художницю наївного мистецтва Поліну Райко завершив вже у звільненому місті. Вона, за задумом, на боротьбу з російськими військовими підняла всі сили природи, котрі малювала на стінах свого будинку.
Деякі проекти я не завершив. Ось, наприклад, ну це я вже зробив після деокупації. Це комікс про Поліну Райко. Він до війни був початий в двадцять першому році, а вже після я подумав, ну, треба його і завершити. І ось буквально недавно завершив.
Під час окупації паперові малюнки доводилось ховати, говорить Володимир. Роботи для виставки «Херсон. Inside Outside» та «Хронік вишиванок» створював на папері, потім відскановував і надсилав друзям, як і мультик про Ігната. Російській пропаганді херсонські аніматори протиставили іронію та сарказм.
Фактично, це була така відповідь на пропагандистський мультфільм Росії про Миколу, тільки в нас він був такий більш жорстокий. Але, не дивлячись на свою брутальність за змістом, я його захотів зробити таким, скажімо так, типу для всіх, таким привітним, тому що я б не, не можу сказати, що тут є якийсь негатив в цих героях, в цих ілюстраціях. <laughs> Тому він, скажімо так, такий викликає дисонанс, бруталізм за змістом і така, як я вважаю, <laughs> привітність за візуальною формою.
З першого мультфільму почала своє життя вигадана творча студія «Муха на дрючку». Херсонці Володимир Рейнхарт, Устин Данчук, Андрій Польщин та Микола Степаненко створювали анімації під псевдонімами. Наступні мультфільми під цим брендом Володимир малював у цифровому форматі. Так вийшла інструкція про херсонських колаборантів, як зробити запаморочливу кар'єру. На постпродакшені нині третій. Він про посттравматичний синдром.
Головний герой не має ім'я. Хто може бути цим хлопцем? Ну, фактично, цей хлопець – це в якомусь сенсі кожний з нас. В якомусь сенсі це може трохи і я, а може ще хтось. Скажімо так, просто умовний хлопець, який живе, слухає музику, кудись ходить, але музику він слухає, скажімо так, вже не просто так, а вже щоб заглушити наслідки цього, цієї травми. Всі ми так чи інакше будемо травмовані чи вже травмовані цією війною. Якось будемо з ним боротися. Але так чи інакше вже, скажімо так, про наслідки того, що буде, я і вирішив зробити цю анімацію.
Володимир – працівник бібліотеки номер три. Зараз будівля пошкоджена російськими снарядами, тому працює в приміщенні іншої херсонської книгозбірні. Залишається у Херсоні і продовжує працювати над проєктами.
Вже пережили окупацію, що може бути вже гірше? Зараз ми в вільному Херсоні, так, є обстріли, але обстріли зараз є практично всюди. В Херсоні наш дім, тому ми тут і залишаємось. Ми залишаємось в себе вдома.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Ліщенко, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.